П'ята лекція. Раціональне використання водних об'єктів. Які питання ми розглянемо? Водні об'єкти та водні ресурси, джерела впливу на водні об'єкти, водовідведення міста. Водні об'єкти та водні ресурси. Водний об'єкт – це природний або створений штучний елемент довкілля, в якому зосереджуються води. З метою встановлення технічних параметрів водного об'єкта, гідрологічних характеристик, характеристик річки, регламентації експлуатаційної діяльності на водосховищах, ставках та озерах, надійності функціонування споруд і для підвищення ефективності їх використання відповідно до порядку розроблення паспорта водного об'єкта, затвердження наказом Міністерства екології та природних ресурсів України, в області проводиться паспортизація водних об'єктів. Поняття «водні ресурси» охоплює всі води нашої планети, що перебувають у вільному хімічно незв'язаному стані. Вони у широкому розумінні складаються з вод Світового океану та поверхневих і підземних вод, а також вод, зосереджених у льодовиках, заболочених і перезволожених ґрунтах атмосфери. Водні ресурси являють собою стратегічний життєво важливий природний ресурс, що має особливе значення. Вони є національним багатством кожної країни, однією з природних основ її економічного розвитку. Вони забезпечують усі сфери життя і господарської діяльності людини, визначають можливості розвитку промисловості, сільськохозяйственного, сільськохозяйственного розвитку, розміщення населених пунктів, організації відпочинку і оздоровлення людей. При здійсненні водогосподарської політики в нашій країні впродовж багатьох десятиліть вода ніколи не розглядалася як основа життєзабезпечення природних екосистем людини, не враховувався і не прогнозувався економічний стан водних систем і їхній вплив на біорізноманіття. Раціональне використання природних ресурсів, гармонізація взаємини людини і природи, охорона навколишнього середовища, середовища – ці питання відносяться до найбільш актуальних проблем сьогодення, бо торкаються кожного жителя планети, оскільки від їхнього вирішення залежить майбутнє всього людства. Промислові підприємства споживають величезні кількості води для охолодження технологічних енергетичних цілей. Водні ресурси кількісно відносяться до невичерпних, але у якісному відношенні вичерпні. Чистої води стає все менше і менше. На деяких виробництвах її споживання невиправдовано завищене, виникає дефіцит.
Найбільше поширення одержали зворотні системи у теплообмінних циклах. Вода забирає тепло у теплообмінниках, а потім ця нагріта вода охолоджується. При охолодженні два-три відсотки води випаровується або розбризкується. Крім того, має місце витікання води з теплообмінної апаратури і тому необхідне підпитування свіжої. За рахунок випаровування води підвищується мінералізація і жорсткість. Це призводить до вкладення на стінках апарата карбонатів кальцію і магнію. Для зниження мінералізації жорсткості в оборотній системі частину технологічної води періодично замінюють свіжою. Цей процес називається продувним циклом. У багатьох технологічних процесах створені замкнуті системи водопостачання, у яких скидання стічних вод виключено. Поповнення безповоротних втрат води у замкнутих системах виконується з водних об'єктів або за рахунок використання очищених.